Кошенята, попліткуємо, говоримо про Слобоженко в політиці, Lida Lee під градусом, Збройні сили України, драма Петров, Доротюк і ALYONA ALYONA. Мощтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ходять чутки, що Олександр Слобоженко найближчим часом обійме дуже важливу державну посаду, яка відповідає за інформаційний напрямок. Саме такі заголовки гуляють в телеграм-каналах, і я чудово розумію, чому Слобоженко може обійняти певну посаду. З одного боку, знаєте, розмірковувати це погано чи добре. Ми не знаємо, куди подує вітер, в тому сенсі, що він може принести користь і точно так же може не робити нічого. Я не знаю. Тут взагалі будь-що стверджувати чи якось аналізувати навіть немає сенсу. Я розумію, чому Слобоженко йде в політичний сегмент, чому йому це запропонували, якщо це відповідає правді. Як мінімум, це буде ефект мідболу, який в своїй сфері дуже агресивними методами бореться з конкуренцією. Приблизно в своєму сегменті так буде працювати Слобоженко, мабуть, я не знаю. Наголошую ще раз. І це буде більш продуманий, хитрий план, розроблений з певною тактикою, стратегією, що буде досить дієвим. Водночас, навіщо я взагалі акцентую на цій новині? Хочу, аби ви проаналізували чистоплотність Раміни Есхакзай. Слобоженко давав інтерв'ю Раміні. І тут назріває особисто в мене чисто суб'єктивно запитання, випадковість це, чи Раміна відпрацьовує певні меседжі інформаційні. Я хочу дізнатися, тому звертаюся до наших кошенят. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Адже в такий спосіб можна проаналізувати, чим більше у Раміни буде з'являтися неочікуваних персонажів, які потім будуть обіймати державні посади, ну тоді все ясно, Раміно, жодних питань до тебе немає. Це в жодному випадку не претензія. Ми розмірковуємо, ми пліткуємо, ми аналізуємо, і ми, як сидячи на кухні, між собою спілкуємось тільки на Ютубі. Тому давайте дізнаємося більше. Я чекаю від наших хвостиків подробиць, адже наші кошенята є скрізь і всюди. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ми з вами пережили атаку Дантіни і не тільки, взагалі досить інформаційно складні були дні, але новини, на превеликий жаль, не супер позитивні, не супер хороші, як би того хотілось, але по факту маємо, що маємо, і розбираємо кожну дрібничку. Отже, жду наших хвостиків в директі інсти, а ми зараз з вами переглянемо наступне відео.
Українська співачка Lida Lee, яка зникла після останнього допису в своєму інстаграмі звідусіль, була помічена в нетверезому стані, як про це говорять в ЗМІ, ну і в принципі ви самі бачили все на відео. Я хочу зрозуміти, з чим це пов'язано. Якщо людина має проблеми, вона або з ними бореться, або вилазять внутрішні демони, залежності, і ти стаєш в позицію більш слабку, або навпаки йдеш проти течії і долаєш абсолютно все. Тому, знову ж таки, звернення до наших кошенят. Я чекаю подробиць, бо до цього я чув, що в Ліди є певні проблеми саме в особистому житті. Цікаво, про кого йде мова більш конкретно, тому що було дуже багато моментів. З одного боку, вона тривалий час зустрічалася з музикантом, який працює, здається, у співака Чів, і вони навіть були повінчені, я не пам'ятаю точно, тож перепрошую. А також ми чули про те, що Lida Lee була помічена Салемом, блін, знову я говорю неправильне прізвище. I'm very sorry. Коротше, з Даніелем вона була помічена в Одесі, про це ми теж говорили. І я щось заплутався, адже Ліда з інформаційного простору зникає і незрозуміло, а що відбувається, в чому справа, чи все так добре, чи Інстаграм Ліди взагалі відповідає дійсності її життя. Я так задумався, дивлюсь, у мене, до речі, дуже прикольний килим, блін, не можу показати. Дивлюсь на цей килим, і тут такі лінії прикольні. І в мене відразу з'являються думки, я починаю аналізувати під час того, як знімаю це відео. Думаю, блін, а якщо у Ліди там то, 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 хтось мені телефонує. Прямо зараз знімаю випуск, передзвоню. Да, все. <laughs> Вибачте, я це не вирішу, знаєте, залишу, як воно є в житті. Коротше, по Ліді нічого не зрозуміло, її Інстаграм взагалі не дає жодних відповідей, а що там в особистому, а що взагалі в житті Ліди. Тому теж сьогодні у нас дуже багато домашніх завдань для наших кошенят. Давайте працюємо активно, ви в мене розумнички, я вас обожнюю, наша спільнота, вона настільки унікальна в українському сегменті, настільки вона різнобічна, настільки нас приглядають дуже різні люди, ви навіть не уявляєте настільки. Тому, будь ласочка, включаємось, я чекаю інформації, і як тільки щось дізнаюсь, звичайно, що поділюся усіма подробицями. Не забуваємо, триває війна. Я розумію, що ресурси не безкінечні зі зборами, але настільки я в захваті від наших кошенят, ми вже зібрали понад 60 тисяч гривень на хімічні грілки для наших захисників та захисниць. Подивіться наступне відео, долучайтеся, маленьких донатів не буває, це абсолютна правда.
Це наша з вами персональна відповідальність, це наша громадянська позиція. І ми не повинні проходити повз. Кожна гривня має значення. Вірю в наших українців та силу нашої пухнастої спільноти.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше 6 тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект 6 грілок приблизно 400 гривень. Але задонативши навіть 50, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Я знаю, що давно на моєму каналі не було інтерв'ю з військовими. Ви полюбили цю рубрику. Я дуже радий, що знаходиться в серці відгук ваш особистий як глядачів, коли ви переглядаєте подібний контент. Для мене це теж дуже важливо. Я дуже хочу, щоб наші глядачі, наші українці чули думки військових, долучалися до зборів, щоб ми з вами були в синхроні. Ми повинні бути одним цілим, тому що це все дуже-дуже важливо. Я зараз вас запрошую до наступного інтерв'ю, яке спеціально зняв для вас. Я в захваті від нашого сьогоднішнього героя, тож не перемикайте, подивіться дуже важливі та чіткі меседжі в цьому інтерв'ю. І діліться з вашими друзями в ваших Instagram Stories. Нехай якомога більше людей долучається та підтримує наших захисників та захисниць.
Женю, привіт.
Привіт.
Дякую, що погодився на сьогоднішнє інтерв'ю наше.
М.
Коли ти приїжджаєш на цивілку, що найбільше тебе, можливо, дивує і чим відрізняється життя тут?
М. Ой, блін, це складно чуть-чуть пояснити. Ну, в загальному дивує все, тому що, за перше, як люди відносяться, які люди є і що взагалі робиться. Тому що якщо ти приїжджаєш, от, наприклад, не на цивілку, а, скажімо так, прифронтове місто, яке недалеко від фронту, то там уже відчувається, що людям вже все рівно на все, типу, ну, війна, ну добре, так як в 14-му колись було. Десь там є війна, але у нас ні, навіть у прифронтових містах. А коли приїжджаєш, наприклад, в Київ, ну, це теж так само людям все рівно. І цим ну, голову собі забивають тільки одиниці людей. І ті люди, навіть, скажімо, і цивільні, і ну, і не дуже цивільні, які вже там були. І бачили, наприклад, в прифронтових зонах, типу, що там відбувається. Оці ще тримаються на плаву, але якщо вони довгий час проживуть, наприклад, в Києві, в цьому середовищі, вони теж вже забувають, що це таке. Це саме більше бісить, якщо чесно, дуже сильно бісить. А так, ну, це саме головне. І, ну, і відношення людей, само собою, що, ну, таке собі.
Скажи такий момент, бо мені дуже важливо, хочеться саме людську складову розкрити в сьогоднішній розмові.
Мгм.
А наскільки тяжко військовим з цивільним спілкуванням? Бо чому я запитую?
Мгм.
Я побачив інтерв'ю, здається, у Раміни, і військовий медик, дівчинка сказала, коли я приїжджаю сюди, мені хочеться назад.
Мгм. Є таке. Тебе ніхто не розуміє. Ти, наприклад, так як ми з цивільними, от я з цивільними, які, наприклад, відношення такого до війни не мають, я вже, ну, півтора року вже не спілкувався. Взагалі, від слова зовсім. Коли приїжджаю додому, то я, ну, сижу вдома. Я виходжу тільки в магазин. Все. Більше нічого. Ну і з пацанами своїми списуємося з різних бригад і тому подібне.
Угу.
Я розказую, що тут твориться, наприклад, в різні моменти. Прикинь, сьогодні йшов по вулиці, а сталося то і то. І ми такі в шоці, типу, а як так? Вже настільки привикаєш бути там, що там все нормально, ну, для тебе, що тут, коли приїжджаєш, то все дуже дико стає, дуже максимально. І ти хочеш обратно в спокій.
Угу.
Ну, не то, ну, як сказати, щоб мав бути спокій тут, а ти хочеш спокою туди поїхати, щоб для тебе там є спокій.
І в якомусь сенсі ви ідейно більш об'єднані.
Максимально, само собою, тому що, ну, з одної сторони, я думаю, так як у нас на початку було, це через те, що люди менш-більш адекватні, коли ти збираєш, ну, навколо себе однодумців. І друге, зупиняє дуже сильно те, що у кожного є зброя. <laughs> Дуже сильно зупиняє. Тому що ти розумієш, наприклад, ти не можеш нічого такого сказати, що ти не знаєш людину повністю, і ти не знаєш, що вона може зробити, якщо ти її почнеш грубити і тому подібне. Це дуже-дуже зупиняє. Тому що всі зі зброєю.
А немає такого відчуття, що війна рано чи пізно завершиться, як і будь-які війни.
Скоріше за все, пізно.
А як налагодити діалог, контакт між цивільними і між військовими? Тому що зараз настільки формується велика прірва.
Мгм.
Ти знаєш, в мене був випадок, який мене дуже сильно задів особисто. Останнє інтерв'ю з військовим, яке я знімав, мені в Директ написала підписниця, що я дуже люблю твій канал за те, що я відволікаюсь, а ти мене починаєш грузити, і мене це бісить.
А я не знаю, що відповісти. В мене, знаєш, просто приступ агресії починається. Бо в мене є особисте відчуття, розуміння того, що я не воюю зараз, так. Але розуміючи, що в мене є аудиторія, в мене є глядач, в мене є свій острівець інформаційного впливу, я роблю все для того, щоб не залишатися байдужим. Бо це моє особисте, це мій вибір. Якось це контакт нам вибудувати одне між одним.
Глобально взяти, можу сказати чому, дуже легко, тому що тебе це розбісило, тому що ти вникаєш в цю тему. Ти розумієш, про що йде мова. А вона поняття не має зеленого, про що робиться, як воно і через що воно. І спільну мову дуже важко знайти. От коли люди, ті, які не вникали, почнуть хоча б чуть-чуть вникати, вони не перестануть задавати дурні питання. І все. І тоді все буде добре. Оце єдиний вихід. Більше нічого. Це єдиний.
Тобто кожен повинен бути хоч якось, але залучений.
Звичайно, так це ж проблема всієї країни, не окремих людей. Ну, це ж війна в країні. Це логічно, що кожна людина має бути до цього хоча б якось причетна.
Угу.
А не моя хата з краю, я нічого не знаю. Типу, воно так не працює. Це відноситься що до чоловіків, що до жінок, що до дітей. Максимально.
Добре. А як ти ставишся до тієї тези? Вона часто проскакує в соцмережах. Щось не так зробив, значить, щось не сподобалось в тобі. Відразу шлють на фронт. Як я це бачу? Ти мене виправ, тому що ти в цьому більше розумієшся. З інформаційної точки це працює тільки на користь ворогу, бо складається негативний імідж, що Збройні сили – це не про повагу і про гордість. Тому що тільки завдяки цим людям в мене, наприклад, є можливість з тобою зараз спілкуватися. А формується образ, що це покарання, тобто, знаєш, як СІЗО.
Ну, як в ссылку відправляють.
Що ти з цього приводу думаєш і чим такі наративи небезпечні?
Можна казати так, як є?
Звичайно.
Ну, типу, це дурість. Максимальна дурість людей, які таке говорять. Тому що люди повинні якось, блін, не знаю, зрозуміти, що воно не допоможе максимально. Якщо ти приходиш туди без хоча б якоїсь мотивації, це робиться ще гірше. Наприклад, можу сказати так, якщо от є взвод, скажімо, там в взводі там около 20 чоловік і тому подібне.
Угу.
Якщо там однодумці, то і люди, які розуміють, чому справа і що робиться взагалі, що прийшли самі, а не так, як в ссылку відсилають, то виконання бойового завдання буде там відсотків 200 ефективніше. А коли люди починають говорити, типу, все, тебе на ЗСУ, типу, тебе на передову, ти як, ну, не хочеш воювати, ти там боїшся або скриваєшся. Ну добре, цю людину візьмуть і затягнуть туди. Перший вихід на передову, ця людина нічого не буде робити. І через одну таку людину, яка не має мотивації такої, яку насильно засунули туди, може полягти цілий взвод.
А в твоєму досвіді <clears throat> ти бачив таких людей?
Звичайно. Звичайно.
Як ви з ними будуєте комунікацію?
Ніяк. Якщо чесно, ну, в нас до виходу все нормально, так як і зі всіма. Після того, як залежить ще від людини, чи ця людина, вона признає, що вона боїться і тому подібне, яка вона є, і чи не признає. Якщо вона признає, спілкування не міняється, просто цю людину з собою більше не береться.
Угу.
Вона там займається чимось таким, там збоку, щось.
Угу.
Головне, щоб пользу приносив. А людина, яка розуміє, що вона робить, вона знає, що вона не зможе, і потім ми приїжджаємо на ППД, наприклад, на КСП, і вона далі починає розказувати, та там треба було то, а там то, а я через то і то не пішов. Так з такою людиною взагалі відношення, ну, дуже погане стає, якщо чесно.
Угу.
Ну, якось так. А інакше воно не працює, воно так у всіх працює, розумієш?
Друзі, повна версія цього інтерв'ю вийде в суботу. Дуже багато важливих тем ми підіймаємо, тож не пропустіть.
Не Остапчуком єдиним, або як українські ютюбери пробивають дно. Сьогодні один з підписників кинув мені YouTube розбір на моє інтерв'ю з блогеркою Людою з Голлівуду. І все б нічого, адже розбори мають місце бути, як і суб'єктивні думки глядачів. Але коли я побачила, як два здоровенних дядьки сидять у кадрі, обговорюють мою зовнішність, я раптом задумалась. Ми так кенселили Володимира Остапчука за його, у порівнянні з цими висловлюваннями, безневинні 10 з 10. А якимось Петрову Іванову, які мають аудиторію аж у понад 500 тисяч підписників, готові спустити їхнє абсолютне висловлювання з рук.
Я згоден з кожним словом Аліни. Я згоден, що Петров та Іванов перегнули палицю. Ненормально. Я погоджуюсь в усьому з Аліною, окрім фрази, де вона написала, що нехай зганяють на фронті. Знову ж таки відпрацьовується наратив, що фронт – це покарання і так далі. Про це ми поспілкувалися з військовим в попередньому сюжеті. І в мене не претензія конкретно до Аліни. Просто я занадто часто останнім часом в медіа чую подібні меседжі і бачу, ну блін, знову те ж саме, ну скільки можна, ну чому, чому так відбувається? Отже, Алінина позиція чітка і зрозуміла. Це підхоплює ALYONA ALYONA, яка випускає пост в своєму інстаграмі і теж пише: «Я не буду мовчати». Я розумію, жіноча солідарність – це все правильно, це все чудово. Дякую кожному медійному персонажу, хто долучився до розголосу цієї абсолютно неадекватної поведінки Петрова та Іванова. Я працюю вже третій рік в форматі пліток, і я вже нікому не вірю. Альона мені подобається як особистість, як людина. Але якщо аналізувати з точки зору піару, тут у нас поносять Альону Альону і Джері Хейл за композицію «Тереза Марія» за певні сенси, тому що Тереза досить одіозний персонаж в історії.
людства. І що ми бачимо далі? Ну, тобто дуже гучно звучать Альона і Джері. І тут, коли Джері з Альоною долучаються до скандалу з Аліною, виходить так, що ця жіноча солідарність, я не знаю, наскільки це продуманий або не продуманий план, але вся увага перетягується на Альону, і цей скандал асоціюється Петров Іванов в зв'язці Alyona Alyona, а не Аліна Доротюк. Тобто, я думаю, що Аліна очікувала підтримки дівчат, медійних дівчат в свою адресу, а виходить, що цей інфопривід просто перетягується нативно на фокус уваги інших виконавців. Чи це черговий піар-кейс, який закріплює статус Альони Альони з Джері перед нацвідбором, адже це вже буде ось-ось відбуватися. І непогано глядачам побачити, о, Alyona Alyona і Джері Хейл – це саме ті, хто підтримали Аліну. Повністю голоси жінок однозначно будуть за Альону та Джері. Або це просто абсолютно щирий, звичайний позив, і це теорії змови, так би мовити. А ось що говорить Альона.
Йо, народ, всім привіт. Не планувала сьогодні виходити в сторіс, але все-таки вийду. Перш за все хочу подякувати вам за те, що ви, як велике єдине суспільство, проявили якусь свою позицію, виразили якусь свою думку.
А ось що заявляє пан Петров.
Друзі, там якась абсолютно жахлива ситуація, абсолютно жахлива ситуація з блогеркою, яку ми з Сергієм Івановим нібито тиждень тому в чорному розриві якось дуже сильно образили.
У мене немає питань до Петрова від слова зовсім. Ти людину не зможеш переробити, він дорослий чоловік, який несе відповідальність за свої слова, за свої відчуття світу. Ми ж не можемо йому заборонити казати, це його щира думка, от він так вважає. Окей, але це ненормально. Це ненормально, тому що ми... Тоді запитання, хто ми? Якщо ми будемо ганьбити одне одного за зовнішність, хтось вище зростом, хтось нижче, хтось багатше, хтось бідніше. А в чому тоді взагалі єдність нашого суспільства? Ви розумієте, взагалі цей кейс, він важливий в соціальному секторі життя не тільки шоу-бізнесу, а взагалі українців. Водночас він дуже небезпечний, тому що глядачі Петрова і Іванова – це ж приблизно, мабуть, такі ж самі чоловіки, які мають спільні погляди, і у них ще більше розв'язуються руки. Адже публічні люди, як Петров і Іванов, легалізують подібні висловлювання в медіа. Давайте поспілкуємося з вами про це все. Аліно, не потрібно звертати уваги. Я категорично проти таких висловлювань як в бік жінок, так і в бік чоловіків. Давайте мати якусь взаємну повагу та зберігати здоровий глузд. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Не забувайте залишати вашу вподобайку, підписку, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Отже, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!